О, на месте получилось.
If I die before I wake, at least in heaven I can skate. 'Cause right now on earth I can't do jack without the man up on my
Мене звати Антон, я живу в Білій Церкві. Я зайняв третє місце на змаганні "Snickers Урбанія" в Одесі. Почав кататися я, коли моя сестра подарувала мені доску. Доска, мабуть, була продовженням моїх кінцівок, тому що я більшу частину дня проводив на ній. Ми з товаришами катались везде, де можна кататися. Я катався вдома, збирав всі килима і їздив з одного кутка кімнати до іншого. Я починав кататися сам, як і усі, тому що в Україні немає ніяких шкіл для цього. В самому Києві тільки один скейт-парк. В Україні катаються на гранітних пам'ятниках, на них менше ізнашується доска, де і коли ти робиш трюк, він не завжди буває вдалим і, скажімо так, приємніше упасти на гладку плитку, чим на асфальт. Я думав кататись професійно, але зараз розумію, що скейтбординг, вільне проводження часу в Україні, от професійного катання ти можеш отримати буквально там одну доску і одну пару кросівок в місяць. Скейтбординг – це круто. Коли ти робиш якийсь стрибок, твою голову не захоплюють ніякі думки.